Ну що, шановні колеги, з великою приємністю мені хочеться привітати компанію «Серв'є» з 25-річчям. І знаєте, я з повним правом можу сказати, що я всі 25 років з компанією «Серв'є». Тому що мій вхід в ендокринологію, в діабетологію, зокрема, почався саме з компанією «Серв'є». Оскільки, коли я почала працювати в діабетології, компанія «Серв'є» налічувала 3 людей. І взагалі тоді не було зрозуміло, який великий шлях ми зможемо пройти разом. Ми разом вчилися, ми разом вчили, ми разом будували наш практичний досвід лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Ми разом формували наші комунікаційні навички, оскільки і лекції, і семінари, і взаємодія між такими надійними партнерами, якими є компанія «Серв'є», мною персонально, лікарями, з якими ми теж співпрацювали з компанією «Серв'є», відбувалися всі ці 25 років разом. Я щаслива, що така можливість була побувати на заводі компанії «Серв'є» у Франції в Жиді. І я зараз з 100% впевненістю можу сказати, що це класно, інноваційно і сучасно. І це залишається всі ці 25 років. І ще один момент. Якщо так філософськи зазирнути, то нас завжди формує наше оточення. І я щаслива тому, що в моєму професійному житті є можливість спілкуватися з такою професійною, сучасною, елегантною по-французьки командою, якою є команда компанії «Серв'є». Дорогі друзі, зі всією щирістю, зі всією приємністю я вітаю вас з 25-річчям. Це тільки початок. Початок інновацій, початок переможного шляху, по якому ми йдемо, я сподіваюся, ще наступні 25 років разом. Тому що ви надійні, ви сучасні, ви інноваційні. І хай на вашому шляху будуть такі самі перемоги, які ви отримали за ті 25 років, які ми разом. Вітаю!